Всім привіт! Сьогодні я буду підводити підсумки своєї читацької осені і плюс три дні грудня, тому що я вже встигла одну книжку дочитати, а так як вона основна частина була прочитана в осені, тому я її також зарахувала до осені. За осінь і три дні я прочитала тринадцять книг. А саме одинадцять саме книг і дві манги. Коли я підвожу статистику кожного місяця, то я беру два показники. Я рахую, скільки сторінок я прочитала в цьому місяці, і туди я записую кожну книжку, яку я читала, будь то десять сторіночок чи прочитана повністю книжка. Та також другий показник – це саме кількість прочитаних книг. У вересні я прочитала тисячу шістсот сімдесят шість книг. І все це перетворилося в три книги. Одна з них була дуже товстою. За жовтень я прочитала вісімсот шістдесят одну сторінку, і це було також три книги, прочитаних за жовтень. Листопад вийшов місяць рекордів за весь рік, тому що я там прочитала рекордних дві тисячі вісімсот сімдесят три сторінки, і це в мене вийшло шість книжок за листопад. Тепер перейдемо до категорій, які я читала. Я виділила п'ять категорій, до яких я віднесла всі ці тринадцять книжок. Перша категорія – це українська класика. І в цій категорії за осінь я прочитала одну книжку, і це книжка Людмили Старицької-Чернехівської, яка називається «Діамантовий перстень». Що я можу сказати за цю книжку? За останній час ця книжка мені сподобалась найбільше з усієї класики, що я читала. Вона просто неймовірна. Це дуже така пригодницька повість, в якій є і трошечки мандрів, і різного подій, і є де похвилюватися за головних героїв. Тому це неймовірно. Таке пригодницьке я люблю. Наступна категорія, яку я для себе виділила, це була сучасна українська література. А в цій осені я прочитала одну, також одну книжку, і це «Колапс старого світу» Наталії Довгопол. А саме це друга книжка циклу «Шпигунок з притулку Артеміда». В цьому році я читала першу і ось читала другу. Це було дуже класне, затишне читання, коли можна було навіть трошечки посміятися. Там класні пригоди. Особливість цієї серії в тому, що так як головні герої шпигунки, вони мандрують світом. І в цьому книжці другій також дуже багато подорожей, дуже багато того, як вони їдуть кудись, мандрують, потяги.
Є дуже багато нових місць, навіть якщо не нових країн, а країни, в яких вони вже бували, вони для себе відкривають нові її території, якісь там частини, і зовсім по-іншому досліджують. Якщо в першій книжці вони були ще підлітки-діти, то тут вони вже повністю самостійні, які самі самостійно розуміють, що існує проблема, і вони її намагаються вирішити. Звичайно, тут також є е, присутні такі авторитетні фігури, які з ними заодно, але тут все-таки більше відчувається, що це саме історія дорослих е, жінок. Тому це було цікаво, класно, і буду колись читати наступну третю книжку. Наступна категорія, яку я виокремила, це манга. І мангу я прочитала дві штуки. І перша я прочитала «Таємний дворецький». Чому я взагалі читала цю книжку? Тому що вона є у моєї сестри. І я подумувала про те, щоб ознайомитись з цією історією для того, щоб оцінити, як вона мені. І тут в застосунку Рорк був марафон по видавництву «Мальопис». І я вирішила, що це гарна ідея познайомитися з цим твором. Тим паче, що манга, вона зазвичай читається дуже е, швидко, але можна вже ознайомитися з томом і зрозуміти, як е, мені далі. Е, мені не сподобалось, я, в принципі, нічого для себе захопливого не знайшла. Вона якось, я її просто прочитала, і на цьому все. Бажання читати далі в мене взагалі не було. Е, наступна книжка в категорії манги «Я належу до дому Кастело». Оце мені дуже сильно сподобалось. Дуже класна е, річ. Дуже така фантазійна, бойова. Ця історія починається з того, що мати-одиночка е, бере свою десь шестирічну е, дитину, тобто дівчинку, і йде до її батька, ну, батька дитини, і в ітогі бо хоче вимагати від нього грошей. А цей батько є герцогом Кастелло, а так як то герцог, він вирішить її е, викупити, щоб вже її виховувати там, де їй і повинно було рости. І так ця дівчина потрапляє в дом Кастелло. Вона спершу сумнівається про те, чи дійсно вона належить до цього її родини, до цього роду. І ось починається її життєвий шлях. Вона починає дорослішати, вона розуміє, що вона дуже талановита людина. І ось цей світ, де повний інтриг, І так далі. І ми вже, це повністю історія цієї дівчинки до того моменту, коли вона вже, її вже дочка там іде на навчання. Там дуже багато прикольних моментів, дуже класна міфологія мені сподобалася, різні оці всі переплетіння, дуже була класна книжка. Наступну категорію, яку я виділила, це любовні романи. А саме це серія любовних романів, їх там три. Авторка цієї серії Мона Кастен, дуже перегукується з Кастело. І це серія про Макстон-хол. І там виходить три книжки. Це «Врятуй мене», перша, друга – це «Врятуй себе», і третя «Врятуй нас». Я прочитала всі ці три книжки. Взагалі я зацікавилась книжкою цією, тому що бачила дуже гарну обкладинку книжки е, в книгарні. І я зацікавилась цією серією і виявила, що там є три книжки, і вони вже повністю всі є, тому що вони вже були давно е, опубліковані. І тому я вирішила почитати. Сама серія мені дуже сподобалась. Це супер відпочинкова для мене була література. Ти просто береш, е, читаєш, її можна на одному диханні прочитати, я її достатньо швидко прочитала. Ось, і мені вона дуже сподобалась. Але коли я почала дивитися серіал, я пригадала, що перша книжка мені зовсім е, була посередньою. І взагалі, після прочитання першої книжки, під час прочитання, точніше, я думала про те, чи взагалі мені варто читати її далі. І після того, як я прочитала е, першу книжку, я подивилася, чим закінчується третя, для того, щоб зрозуміти, чи хочу я читати, як це все буде розвиватися, чи є мені сенс читати. Кінцівка мені дуже сподобалась, тому я вирішила, що я все-таки продовжу читати, бо кинути можна в будь-який момент. І дві наступні книжки мені дійсно дуже сподобалися. Я дуже класно їх прочитала. Буквально другу я прочитала десь за три-чотири дні, а третю я прочитала за дві. Ось так на одному диханні я їх прочитала, вони були дуже класно, відпочинкова дійсно книжка, щоб перегрузити в голову, не про що серйозно не думати, але при цьому класно провести час. І тепер ми переходимо до найбільшої категорії прочитаного за осінь. І це в мене фентезі. І перше це був в мене вересень. І в вересні я читала дві книжки Сари Маас. А саме я читала «Двір крил та руїн» та «Двір холоду та місячного сяйва». Тобто я закінчувала основну трилогію і читала оце доповнення. Що можу сказати? «Двір крил та руїн» – це моя тепер найулюбленіша книжка із цієї серії. Вона мені дуже сподобалась. Вона була дуже цікавою, класною, динамічною.
В неї був дуже класний фінал, у мене не було... Просто з першими двома в мене було під кінець книжки таке е, супротив до читання і через ті події, які там, типу, гіпотетично будуть. Е, то третя книжка, вона пройшла дуже класно, в мене не було ніякого супротиву, я її хотіла читати, я її читала. І все, що мене дуже здивувало, це майстерно написаний кінець. Настільки, що я от прям зрозуміла, це кінець. Це вперше е, взагалі я от відчула, що от книжка от просто тупо поставлена точка, крапка. Що вона йшла, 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 а ось кінець. І мені дуже сподобалася кінцівка, я нею дуже задоволена. Так що це поки моя найулюбленіша книжка цієї авторки. Що говорити про «Двір холоду і срібного ся- сяйва», то ця книжка, вона пройшла дуже е, легко. Ну, ти береш її і читаєш, але вона не була такою прям бурхливою на емоції. Там вона була дуже цінною і стало більш зрозуміло певні моменти. Дуже такі гарні, красиві моменти на майбутнє, але є дуже незакрита історія. Я думаю, що ця історія буде розвиватися вже в п'ятій книжці. Ось дуже така повільна е, книжка, але порівняно з третьою, вона була дуже такою спокійною і проходящою. Після того, як я закінчила читати е, Сару Маас, я вирішила прочитати «Хобіта», що мене надихнуло на читання «Хобіта» тим, що в вересні я була на дні «Хобіта» на фестивалі, і я взяла в котрий раз, напевно, раз п'ятий, е, читати «Хобіта». І виявила, по-перше, що коли я перечитувала «Володаря перснів» останній раз, я все-таки його не читала. Тож я «Хобіта» читала достатньо дуже давно. І мене він дуже здивував. Ну, сюжет сам я знаю. Дуже класний, дуже цікавий. Перший раз я побачила інші сенси, які я не бачила до цього. Ну, тобто, раніше це була просто класна історія, а тут я побачила прям е, сенс. І це саме я побачила конфлікт між людиною, ну, в даному випадку хобітом, і суспільством. Ну, теж хобітами. У нас є Більбо, який до свого вже, ну, достатньо поважного, він не дуже молодого віку, дожив в тому е, таким життям, який повністю відповідав уявленню соціума про те, як повинен жити поважний хобіт. Він повинен мати гроші, він повинен так себе поводити і так далі за списком. І в нього е, це життя просто ідеальне. І соціум такий: браво, Більбо!
І приходить, коли до нього приходить Гендальф, він може, він пробуджує оцю частину, яка хоче чогось нового і хоче якихось мандрів, пригод. І якщо раніше це випливало лише в тому, що Більбо любив історії і карти, то оце пробудження спонукає його йти в реальні мандри. Тобто піти і зробити те, що соціум каже, що робити не можна. Тобто оце і конфліктність між те, що от у нас є такі уявлення соціума, і ти його повністю оправдуєш, ти так і живеш, а сказати, що ні, а зараз я хочу реалізувати свої бажання, які десь там є, але я їх не реалізовував весь час. І він іде в мандри, і в мандрах він змінюється. Так, він багато разів пригадує свою нору. Він багато разів хоче от би залишитись вдома і нікуди не йти. Тобто в нього дуже багато на цьому шляху йде скорботи по дому і по тому життя, якому було. Але при цьому, в цьому шляху, він здобуває нових друзів, новий світ, нове бачення. І він стає дуже видатним хобітом в великому світі. Але коли він повертається, то в своєму рідному краї він вже назавжди залишиться не тим поважним Більбо, який був до мандрів, а якимсь дивним чуваком. Тобто соціум його все рівно не прийняв. Він став для них чужий. Але при цьому це не заважає Більбо жити класне життя, яким він хоче жити. Ось такий конфлікт я побачила, коли перечитувала «Хобіта» в цьому році. І наступних три книги, останніх, які я прочитала за цю осінь, це саме Роберт Джордан. А саме три книжки «Колесо часу». Перша, друга і третя. З першою книжкою в мене достатньо довга історія. Я її спершу дуже довго хотіла, бо я вже дуже давно знаю, що це класний твір, класна серія, треба читати. Але дуже довго вона була в моїх планах. І ось в липні щоденний курорт був марафон по видавництву Богдан, який друкує «Колесо часу». Я така, ну все, треба читати. Ну класно, ну там десь сімсот сторінок, вони великі, але можливо прочитаю. Ну за місяць вже можна їх прочитати? Можна. І я почала читати.
І в мене не пішло зовсім. От просто дуже зовсім. Тоді я просто поміняла книжку на іншу, якусь більш коротку е- цього видавництва, і челендж я все-таки закінчила. Але цю книжку я повільно, дуже повільно читала липень. Потім я читала її в серпні. І ось нарешті я дочитую до сторінки сто десь приблизно. І мені починає заходить ця книжка. І я теж отак повільно, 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 повільно. І я до жовтня, десь середина жовтня, я нарешті дочитала першу книгу «Око світу». «Око світу» мені сподобалось. Класна книжка. Була дуже така пригодницька, дуже багато питань. Ми ще нічого не знаємо, ми тільки знайомимося з світом. Світ ще такий нормальний, <laughs> скажімо так. Ну, тобто, це саме початок історії, коли е, світ такий, в принципі, саме, як і був всі минулі сто років, ну, плюс-мінус. Але вже щось йде не так, скажімо так. І в кінці книжки ми починаємо дізнаватися, що все-таки да, конкретно про що там, і так далі. Тобто це така дуже класна е, вхідна книжка. Після того, як я прочитала цю книжку, вона мені дуже сподобалася, е, я м, зробила паузу, думаю, ну я ж молодець, я прочитала нарешті першу книжку «Колесо часу». Я вже герой, треба від неї відпочити. І я вже тоді читала інші книжки. Потім в якийсь момент я розумію, що я просто повертаюся до цієї історії, і я почала читати другу книжку. З другою книжкою в мене було так само, як і з першою. Тобто мені дуже тяжко давалось е, перших сто сторінок. Ну, двадцять сім сторінок я просто прочитала тоді, коли мені хотілося, в жовтні, а вже до самої книжки я повернулася вже в листопаді. Е, із цих трьох друга книжка моя найулюбленіша. Вона мені дуже сподобалася, я в ній побачила дуже багато сенсів. Е, перший сенс про те, що вони мандрували, і про те, що дійсно наші жит... вибори по життю, вони дійсно дуже сильно впливають на те, яке життя ми маємо, і який фініш буде в цього житті. А друга така думка – це про те, що коли ми дивимося на якусь справу, ми думаємо, що для того, щоб вона була виконана, достатньо якихось там енну кількість умов. Допустимо, одну чи дві, чи там. Але коли лише ми починаємо їх виконувати, ми можемо виявити дійсний список тих речей, які треба зробити, щоб воно було виконано. І це про те, що ми очікуємо, що це було набагато легше, а по факту це буде набагато тяжче. Дуже класна думка, яка мені дуже сподобалась і зайшла. І третю книжку «Відроджений дракон».
Вона мені сподобалась найменше з цих трьох. Але в мене не було проблем з її читанням на початку. Я її прочитала за десять днів. Це рекорд, тому що перше я читала сто днів, друге я читала тридцять чотири, а третю я прочитала за сто. Я прочитала, вона дуже рівненько йшла, її класненько читала. Вона також є цікава, але є там дуже таких, ну, не дуже цікавих моментів. Але є цікаві, тобто така основна головна проблема, мені здається, цієї книжки, що вона дуже висвітлює, що головні герої, а їх там дуже багато, вони всі діють, а, типу, сам за себе. В них немає конструктивного діалогу про те, що, що відбувається, про той досвід, який вони здобувають і яку інформацію вони здобувають. Бо якщо б вони всі зібрались в одному місці, реально обсудили, хто що знає, що хто помітив і так далі, їм би легше було жити. Якби вони от дійсно заодно були. Бо вони, типу, заодно, в них одна мета, але вони розділяються на групи, групи не сильно взаємодіють один з одного, але при цьому всередині групи в них теж кожен сам за себе. Це дійсно велика проблема, яка підсвітлює цю книжку. Це все моє прочитане за три місяці і три дні, як казати. Всім дякую за перегляд. Всього найкращого!